А ми будемо тим часом говорити з нашою гостею в цій годині. Віта Думанська, лідерка руху «Чесно», долучається вже до нашого етеру. Пані Віто, вітаємо вас. Так, щось вас не чуємо.
Рух «Чесно» провів своє дослідження компенсації за оренду житла депутатам. Що виявило це дослідження? Пані Віто, познайомте нас, будь ласка, з ним.
Це вже не перший раунд, коли ми аналізуємо. Ми фактично щороку таке робимо. Беремо, надсилаємо запит до Верховної Ради, дізнаємося, хто з народних депутатів отримав компенсації. Ну, відразу скажу, в цьому немає ніякого гріха, це передбачено законом. Той, хто не має квартири в столиці, має право отримати компенсацію за проживання в Києві. І цього року що ми зробили? Ми взяли цю інформацію, яку отримали від Верховної Ради, і порівняли з деклараціями народних депутатів. І виявили дуже цікаві факти, що ті люди, які беруть з державного бюджету по пару тисяч доларів для того, щоб компенсувати собі своє проживання, в той самий час декларують у своїх деклараціях там десятки мільйонів гривень готівкою, там мільйони доларів готівкою, або ж там діамантові прикраси, шуби дружин і все таке інше, але тим не менше в той же час вони просять цих кілька тисяч доларів на компенсацію. І відповідно ця справа вже не нова, вже були такі випадки, коли чесно ще з попередніх скликань робив такі моніторинги і в деклараціях виявляв, що депутати мають таке житло у Києві або їхні співмешканки, або їхні дружини. І станом на зараз є 6 справ, по яких вже є вироки про те, що депутати незаконно отримували ці кошти. Нещодавно цього тижня також був вирок з приводу, не вирок, а оголошено підозру, вибачте, помилилася, з приводу депутату попереднього скликання, який теж незаконно отримував компенсацію на житло.
Хто є лідером з таких отримання компенсацій на житло, маючи при цьому в деклараціях машини, дачі, шуби і все інше в придачу?
Ну, до прикладу, нардеп Яковенко, це група відновлення України, він задекларував трохи більше 900 тисяч доларів готівкою, 800 з чимось тисяч євро готівкою, також багато коштовностей і отримав пару тисяч доларів з бюджету. Так само Мейдич з Батьківщини, якщо я не помиляюся. От, Урбанський, пам'ятаємо цього одеського депутата, який декларує понад 20 мільйонів готівкою, діаманти і багато коштовностей, і в той же час бере кількасот тисяч гривень компенсації з бюджету. Насправді таких героїв багато, детальніше можна прочитати на сайті руху «Чесно» в цьому матеріалі.
Яка середня вартість квартири котру орендує народний обранець, і, власне, скільки він отримує на це компенсацію? Квартира, не знаю, готельний номер, де вони там живуть.
Ну, насправді трохи складно порахувати, але якщо проста математика, то вийшло десь близько 16 тисяч гривень. Чому складно порахувати? Тому що сума є, хтось бере її 12 місяців, хтось бере її менше. От, але ну, діапазон приблизно такий от. І частіше депутати проживають в готелі «Київ», хоча також багато орендує помешкань.
Ну, 16-18 тисяч саме такою є вартість, якщо вірити, власне, агенціям з нерухомості київської, вартості оренди двокімнатної квартири, середня вартість в Києві. Зрозуміло, що можуть бути абсолютно різні ціни, діапазон, але от 16-18 тисяч – це станом на травень цього року. Така ситуація, трошки підросли навіть ціни на оренду в останнім часом в столиці вже, по-моєму, більше, ніж у Львові, наприклад. Я знаєте, що, пані Віто, ще спитаюся? Я сам свого часу робив програму з Юлією Банковою, яка зараз очолює, є редакторкою Ліга.нет порталу, яка називалася «Дорогі депутати». Де ми, в принципі, аналізували теж всі ці статистики, і що я пам'ятаю з того часу? У мене завжди було таке відчуття трошечки докорів сумління через те, що проблема Верховної Ради, парламенту українського, не люблю це слово Верховна Рада, парламенту українського в тому, що це є найбільш підзвітний і прозорий орган влади в Україні. Ви можете стежити дуже часто, до війни так було, в режимі онлайн, наприклад, за виступами депутатів навіть на комітетах. Ви точно можете отримати всю статистику, от, наприклад, таку як компенсація за житло, виплати, там, скільки взяв відпустки, де був і так далі, тому подібне, декларації. І це призводить до того, що парламент в Україні весь час під атакою журналістів, активістів і так далі. І дуже часто, і потім ми маємо на виході такі цифри, коли парламенту не довіряє величезна кількість людей, що в суспільстві вклалася така якась думка, що парламент це якась така, я не знаю, це збіговисько якихось там корупціонерів, ідіотів і так далі. І це насправді мені завжди було, я завжди відчував, що я роблю щось, можливо, не те, якщо я не можу пояснити при цьому, що парламент це є основа демократії. Якщо в нас слабка довіра до парламенту, у нас слабкий парламентаризм, то в нас слабка демократія в країні. І от зараз, спостерігаючи теж от за тим, що відбувається в країні, я теж не можу, от, знаєте, якось позбутися того враження, що ну, зараз парламент і так ледве-ледве тримається. От рух «Чесно», яка ваша позиція? Як нам зараз під час війни Тут позиціонуватися. Ми не можемо поміряти точно всі зараз статки, а головне, що рівень впливу, наприклад, людей, які зараз є decision-makers, ухвалюють рішення в цій країні. Бо вони, от сьогодні ми, наприклад, там Андрій Єрмак фотографувався поруч, там, заступив навіть трошки Камалу Гарріс, та, на фотці стояв поруч з Зеленським. І потім вийшов до журналістів і зробив заяви, які зараз всі обговорюють, весь світ, що на наступний, наприклад, саміт миру ми запросимо Росію. Ми, лідери країн. І я про те, що в нас дуже часто є неформальна система влади, що в нас ухвалюють рішення в країні часто люди, які, ну, яких і поміряти неможливо, яким не можна і заглянути в кишеню, наприклад, так як ми можемо зробити з кожним депутатом. От чи у вас теж є оці сумніви, вагання, як нам з тим бути?
Андрію, дивіться, ви тут дві теми докупи зводите. Одна – це довіра до парламенту, а другий – той дисбаланс інституцій, який ми маємо зараз, і часткова втрата суб'єктності парламенту. Правильно я розумію, так? Дивіться, з приводу довіри до парламенту, вона зараз десь пов'язані, так.
Мені здається, що вони пов'язані між собою. Мені здається, що вони пов'язані між собою.
З приводу довіри до парламенту, вона зараз десь на рівні 3%. Ну, це критично низький показник. У нас завжди був низький показник довіри до влади, окрім першого періоду повномасштабного вторгнення, коли люди мобілізувалися.
Але три не було ніколи.
І
Три не було ніколи, наскільки я пам'ятаю.
три не було ніколи. І тут правда. От, ми, коли робимо якісь матеріали, ми дуже часто розуміємо, що такими матеріалами ми не сприяємо підвищенню довіри до парламенту. Але дискредитує себе не парламент як інституція, а дуже часто дискредитують себе народні депутати як частина цього парламенту. І через якісь історії з конкретними народними депутатами воно в суспільстві проєктується на парламент і виникає таке ставлення. От, тому тут дуже непроста ситуація, але ну, мені навіть складно сказати. От пам'ятаєте, були скандали, коли депутати виїжджали у відпустки, прикриваючись офіційними відрядженнями, наслідком чого стало що? Що Кабмін заборонив всім депутатам будь-яких рівнів виїжджати за кордон, постраждали і жінки, які досі мають таку заборону. Ну, а це сталося через там одного-двох депутатів, які скандально з'їздили в Таїланд чи куди там інший «Слуга народу» поїхав. От, тобто тут виходить, що дискредитують конкретні особистості і воно проєктується на парламент.
А з приводу того, що відбувається втрата суб'єктності, ну, мені здається, це такий слон у кімнаті, я маю на увазі Офіс президента, якого всі якби то помічають, але ніхто про нього не говорить. От, для міжнародних партнерів це стало зручною точкою входу, тому що є розуміння, що всі питання вони можуть вирішувати через Офіс президента.
Угу.
Фактично, те, що відбулося в Берліні, ми побачили, що Офіс президента яким чином впливає на Кабмін.
Ми не знаємо, чи зручною. Ми не можемо насправді. Ми насправді не знаємо, чи зручною точкою входу, тому що є дуже багато критики якраз. От, ну, нещодавно була публікація, де казали, що фактично там Офіс президента вирішує, наприклад, хто з глав держав, насправді іноземних, буде мати зустріч з президентом Зеленським. Ну, тобто, це я не впевнений, що це зручний вхід. Це вони працюють з тим входом, який є. Іншого ж немає.
Ну, мені здається, що це якраз частина обов'язку секретаріата президента призначати зустрічі. Це якраз що мало би входити до повноваження Офісу президента, якщо я не помиляюся. От, до питання зручного чи незручного входу, ми робили вчасну аналітику про те, хто в Офісі президента працює з радниками. І зробили радниками. І ми зробили таких два раунди, бо фактично ці люди, які не передбачені в структурі, вони є позаштатними радниками, вони впливають на формування політики і в деяких сферах вони навіть контролюють імплементацію таких політик. От, тому оцей момент з тим, хто працює в офісі, як вони впливають на країну, він теж важливий.
Угу.
Тому тут ми намагаємося відстежувати ці процеси. Але мені здається, чим далі, тим більше стає помітно втрата суб'єктності і парламенту як органу законодавчої влади, і Кабінету міністрів як виконавчої влади, тому що велика кількість рішень.
Угу. Це погані процеси. Це погані процеси, вони небезпечні чимось вони загрозливі.
Ну, дивіться, ці процеси, вони рухають Україну в сторону авторитаризації влади. Коли фактично центр прийняття рішень, він мав би бути в парламенті, рішення мали би виконуватися через Кабмін, але натомість все змістилося в Офіс президента.
Угу.
Тобто це прямий тренд до ймовірної авторитаризації влади. Ну і це суперечить тим демократичним визначенням, які ми були. Тобто ми за Конституцією парламентська республіка, але де-факто ми таким не є. Ну, в кращому випадку це якась президентська республіка, яка керується офісом, але не те, що в нас Конституція.
Ну і найгірше тоді, що просто в нас не існує тоді підзвітності і немає відповідальності за владу, тому що влада ніби є, але цей той слон, якого Ну, він є, він наступає, може розчавити, наприклад, потиснути, так, десь там хоботом тебе десь кудись закинути, але водночас ти не маєш на нього жодного впливу, тому що ж його ніби і немає в цій кімнаті. Це ви собі вирішили, що це влада. Це ж не влада, це просто офіс. Ну, наприклад. Та. І тут питання просто до нашої розмови про те, як вирішується в країнах, де є складна демократія, недосконала демократія, але вирішувалося, наприклад, в минулому столітті десятиліттями вирішувалося питання довіри до парламенту в парламентських республіках, воно дуже просте. Ми пам'ятаємо, що Греція або Італія не мали стабільного уряду десятиліттями. У них уряди мінялися, мало там не кожних півроку. І це була фактично норма для цієї країни жити в постійних перевиборах. Так, це непростий шлях, але так, зрештою, гартується не лише демократія, але сам виборець, який потрошку дорослішає в тих ітераціях і звикає нарешті там голосувати за якихось менших популістів. Ну, для когось це болісний процес, для всіх болісний процес. Ось. Можливо, це просто теж історія про те, що нам потрібно вже зараз переглядати нашу модель держави для того, щоб цей дуалізм забрати. Я не раз спілкувався, ну, наприклад, на той самий очільник президента Зеленського, боже, президента Зеленського, очільник офісу президента за Ющенка Олег Рибачук.
Олег Рибачук.
Так, він дуже добре каже в тому сенсі, що ми бачимо, що хто би не був на цій позиції, з яким би президентом він не прийшов, чи цей президент прихильник демократії, чи авторитаризму, чи вступу в Європейський Союз, чи в ОДКБ там і тайожний так званий, пам'ятаєте, так казали, жартували, Союз з Росією. Ця людина, ця фігура, офіс, не знаю, там не офіс, адміністрація, як завгодно.
Адміністрація, як його тільки не називають.
Та, але він перетворюється в когось значущого, значимого і до певної міри демонізованого, тому що є за що демонізувати. Тобто це означає, що є системна, очевидно, помилка. Системна помилка в Конституції закладена. І, ви знаєте, от Сікорський про це каже, Радослав Сікорський, що вам треба просто зараз її вирішувати. Про це кажуть і там пані Ветрова, та, здається, Верова, заступниця Урсули фон дер Ляєн в своєму виступі казала про те, що так само Україні просто зараз треба вирішувати питання з правової держави і свободи слова. Не відкладати це на завершення війни, тому що може бути так, що на завершення війни може бути різним. І так само може бути так, що на той момент не буде ні політичної, ні будь-якої іншої волі щось ще змінювати.
Ну, дивіться, те, про що я казала, що за Конституцією ми є парламентською республікою, але стан справ не відповідає. І абсолютно погоджуюсь з Рибачуком, що кожен, чи то офіс, чи то адміністрація, як би ми їх не називали, вони мають невластиві в правовому полі повноваження. Вони набувають цих повноважень.
От, тому тут, наскільки я знаю, в парламенті вже є групи депутатів, які починають дискусію про те, чим буде Україна далі. Чи ми рухаємося, до прикладу, в сторону президентської республіки, чи ми форматуємо ситуацію так, щоб в нас формувався сильний парламент. Тобто от такий от дискурс уже відбувається. Разом з тим так само відбувається паралельно обговорення, можливо, нових виборчих правил. Чому? Тому що так, зараз війна, ми про вибори не говоримо, але вибори повоєнного часу будуть дуже важливими для країни. І там є, окрім питань таких, на яких територіях ми можемо проводити вибори, що ми маємо робити з безпековими гарантіями, також обговорюються питання виборчих систем. Ну, мені це насправді не дуже ок, тому що ми наче формально погодились з усім суспільством, що ми працюємо в виборах до парламенту за відкритими списками, натомість там зараз починають шукати якісь нюанси, як провести перші повноцінні вибори, щоби не за новою системою. Тому в Україні потребує такого пропрацювання і тема влади, як вона буде виглядати, і тема виборів.
Що ж, дякуємо дуже пані Віто. Віта Думанська була з нами, лідерка руху «Чесно». Говорили про виклики перед демократією, ну і про те, що депутати багатії з величезними статками
Не гребують тим, щоб взяти компенсацію з державного бюджету.
урвати та тисячку доларів. А чого? Ну, віддам внучатій племінниці. А чого?
Я просто думаю, що для таких людей, які декларують там машини дорожезні, які декларують якесь величезне житло, які декларують шуби, діаманти і всяке різне, це для них це якась така дрібниця.
Щоб не пропадало. Так. Угу.
І от щось мені підказує, що навряд чи вони донатять оці гроші, наприклад, на військо.
Ти знаєш,
І чи, в принципі, можна виправдати те, що ти взяв з держбюджету гроші, бо вони ж потім їздять десь там на фронт, фотографуються з військовими, кажуть, от, я привіз їм Мавік чи ще там щось.
так. Так. Дивися, дивися, дивися.
Чи можна це виправдовувати таким чином?
Я думаю, що кожен з них міг би написати книжку, яка би називалася так: «Копієчка до копієчки, як я став доларовим мільйонером і народним депутатом».
Це ж теж таке питання.